Гуляю лісочком і просто кайфую від своєї власної чистоти і від своєї потужності. Це те, що воно ніяк зовні не формується, це те, що можна відчути тільки зсередини, але воно базується на силі волі. Чому? Тому що саме сила воля, сила характеру, да, організує оцю таку якісні звички в житті, щоб дійсно впровадити оцю чистоту на всіх рівнях свідомості, да, коли тіло, я не скажу, що воно досконале, але я розумію, що зараз, тут і зараз я докладаю все, що я можу, да, із того, щоб дійсно мати ту чистоту, яку я зараз відчуваю. Тобто це колосальна робота, і я це роблю не тільки для себе, да, мені неймовірно від цього кайфово, але я дійсно дуже радію, що коли люди до мене приходять, вони цю чистоту п'ють, і в когось буде очищення після цієї води, ну вибачте, як є, да, у вигляді таких відпадання паразитарних всяких форм, мислеформ, програм, бачення, да, цього світу, викривлень різних. В когось буде ставатися таке, як переродження, да, в когось буде ставатися підсилення, в когось буде ставатися така імпульсація до творення чогось нового. Ось для чого я це роблю. Я хочу це жити, я це живу, да, мені подобається цей стан, це кайф неймовірний. І я хочу це випромінювати в цей світ, і я це роблю. І вам бажаю дійсно дійти оцієї своєї точки кайфовості. Да? В кожного це буде свій рівень, це незалежно ні від ваги, незалежно ні від якихось там вікових чи там якихось там категорій. Це оцей внутрішній стан, коли ти розумієш, блін, Інна, ти кайф чистий. Ну, кайф, і це не нашіптано чимось зовнішнім, це внутрішнє. І це те, що напрацьовано мною. Це моя робота щоденна. Да? Тому що навіть <clears throat> я розумію, що там, маючи там 1,5 години до вебінару, і є потужне відчуття, що мені потрібно, да, щось скинути з себе. Я беру і їду собі там на стадіон чи куди, і роблю пробіжку. Для чого? Для того, щоб людям дарувати якість, а не шлак. Ну, пробіжка – це просто приклад, да? Це може бути будь-що. Ось. Тому бажаю і вам кайфувати собою через свої звички, думки, вчинки.